Слава Ісусу Христу! Шановні відвідувачі нашої сторінки у Фейсбуці, так, хто ще до нас добирається, сьогодні вашу увагу ми звернемо на цю подію, таку важливу, яку ми разом з Карітасом Коломия і з адміністрацією нашого міста мерії будемо вручати дітям портфелики шкільні для того, щоб допомогти їм прийти до школи більше озброєним. Так, і саме важливо, що для першокласників, то вони ще, бачите, мають такі портфелики, і все до портфелика наповнене. А для вже старших класів, ну, то все те, що має бути в портфелику. Тому сьогодні я хочу запросити сюди першого заступника нашого мера Андрія Петровича Цюмпалу, з яким ми працюємо вже роки і стараємося разом об'єднуватися, щоб творити добро. Так, прошу.
Слава Ісусу Христу, всечесні отчі, дорогі діти. Маємо сьогодні знову гарну, хорошу нагоду, яка завдяки нашій співпраці з отцем Деканом влилася в те, що ми маємо змогу надати вам малесенькі пакуночки, які стануть допомозі для ваших діток, які будуть навчатися в школі. Хочу побажати вам гарного навчання, мирного неба і хороших, гарних знань завдяки такій співпраці, яка в нас вийшла. Дякую вам за те, що ви сьогодні прийшли і взяли участь у такій події. Дякую.
Ну і разом з тим, що ми будемо вчитися в школі ці всі гарні предмети, пам'ятаємо такі слова з Євангелія, які Христос каже: пізнаємо правду, і правда визволить нас. Тому ми завжди будемо раді бачити в храмі нашому, в інших храмах, а рівно вже і в спільнотах. Ми маємо спільноту і при Успенській церкві, при церкві Святого Миколая, при церкві Непорочного Зачаття. Тобто завжди є можливість для того, щоб ми проводили час і на канікули разом з Богом. Ну а зараз ви будете підходити і будете отримувати ці подаруночки шкільного портфелика і одночасно отримати благословення на новий навчальний рік.
Так, Олечко, я тобі даю такий образочок і хочу тебе поблагословити, щоб ти гарно навчилася в ім'я Отця. Повернися до фотографії, хочу тебе на нашу фотографію. Але всміхайся гарно, так, ну, так. То ще буде опісля загальна знимка, щоб там. Так, запрошуємо. Так, Владиславчику, запрошуємо тебе. Так, образочок отримуєш такий на пам'ять. Ну і ми тебе поблагословимо, щоб ти гарно вчився, такий гарний в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ну і така знимка теж на пам'ять. О, то треба, хтось допомагав нести. Добре, так, хто в нас ще там є? Владиславчику. Так. Так. То Владиславчик, так? Я думав, що дівчинка в нього така гарна. А ну повернися тако. Так як було чотири мушкетери, така гарна зачіска. Так, ну гарно, хай Бог тебе благословляє. Ходи собі до мамки, з ким ти прийшов. Оксанка, так, підходить. Вони всі йдуть першокласники, так. Хай Боже тебе благословляє, щоб ти гарно вчилася. Такий образочок. Так, убирай собі портфелик, таку, так, гарно портфелик, бачиш. Ну, і це собі тако, і стаєш до знимочки, так гарно всміхаєшся. Так, так. Так, ти сідаєш. Так, хто там наступний? Владиславчику, підходимо, так. Хай Бог тебе, дитину, благословляє Отця і Сина, і Святого, такий образочок на пам'ять береш. Так, і оце все, що є. Ти в який клас ідеш, Владиславчику? От ти вже дорослий хлопчик, гарно все. Бери все, що там маєш. Владиславчик. <laughs> Хай повернеться ще раз. Ходи, Владиславчик. Ходи, ходи. Ходи, будеш мати пам'ятку. Знимки наші такі, Владиславчик. Так. Там. Добре, гарно. Так, ще один Владиславчик, так. Софійка, ходи. Так. Хай Боже тебе благословляє. Так. Гарно. Отця і Сина. Софійка в який клас іде? Третій, так, бери образочок. Ну, вже гарна дівчинка, доросла, так. Так стаємо до знимки. Так. Гарно. Вже.
Яких не будете мати, ми вам скинемо. То поділимося, хто краще має. Так. Так. Володику, де? Нема, ага, нема, добре. Так. Так. Хто є? Кирило є. Ми мамусю благословимо, а ви благословите вашу дитину. Та бабуся. Ну, але гарна бабуся, так. Так, добре, все. Ще один? Ану. Трошки зовсім. А ви собі сідайте. Так. Тоже мамку благословляю, ну і гарно, видите. Так, що маєте, ми вам дякуємо, що ви народили гарних для України дітей. Хай вони вчаться, так, і здобувають знання в наших школах. Яка школа? Копачинці, так? Вероніка із любові подає платок Христові. Так, бери образочок, повернися до знимку. Так, давай, Надійка, так, і тримайся, щоб видно було, що Карітас. Бач, Карітас нам допомагає і підтримує нас, щоб ми гарно вчилися. Прошу йти. Так. Ігорчик. Так. Так, добре. Прошу. Благословляємо Ігорчика в ім'я Отця. Як ти гарно загорів, Ігорчику, тако тобі то дає, щоб ти був здоровий, розумний, чемний і гарно вчився на відмінно. Так, прошу йти. Та давай які підряд, Надя. Та не треба по класу, які є. Софійка, о, які гарні маки має собі. Хто такий гарний. Так, береш так. Софійка, повертайся такого на знимку. Так, дякуємо Карітасу і тим нашим добродіям, які підтримали фінансово для того, щоб ми могли наповнити оці пакетики всім шкільним приладдям. Анна. Так. Свята Анна, хай Бог благословляє тебе, дитину, щоб ти гарно вчилася. Так, береш так. Тоже десь ти на Кубі загоряла, так чи ні? Дивись, яка гарна дівчина. Гарно, хай Бог. Так, Михайлик. Так. А, я ще йому образочок теж для Михайлика. Так, кожній дитині даю образочок, щоб... Так, бабусю благословляємо, так, щоб у вас були найперше здорові, розумні, щасливі. Галинка наша, в ім'я Отця і Сина, і Святого. Образочок Галинці, так гарно. Так, стаємо до знимки. О, дивися, і гарний, який ти маєш карту України, слухай. Якраз до Дня Незалежності гарно.
Так. Даринка, дар Божий. Так, хай Бог тебе благословляє, Отця і Сина, Святого. Такий образочок. Так, повертайся і кажи дякую. Так, дякую, гарно, бачите, дякуємо нашим добродіям.
Дякую.
Так. А що? Так? В роботі, так. Аллочка, ну, так, ну так, як співачка росіянка Алла Пугачова. Так. Дуже гарно, та, оця, ну, вона підтримує дуже Україну, та, щось такий образочок. Так, який клас? Шостий, вже така гарна паняночка, тако повертайся. Так, бачиш, ну, гарно, хай Бог тебе благословляє. Вчитися на відмінно. Ангелінка, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Так, образочок я тобі, дитину, даю. Так, і стаємо до знимки. Так, щоб ми мали тако, дивитися на ту паняночку з нашої адміністрації. Так. Прошу. Так. Володику, ходи, хай Бог тебе благословляє, щоб ти гарно вчився. Та, ти спортсмен, напевне, так, Володику? Такий образочок тобі на пам'ять. Так. Ну, так. Хай Бог тебе благословляє, щоб ти гарно вчився, був чемний. Так, і кажи дякую.
Дякую.
Так. Станіслава. Так, гарно. Хай Боже тебе благословляє, дитину, в ім'я Отця і Сина. Ось такий образочок. Таке гарне авто маєш тут на футболці. Хай так кажи дякую.
Дякую.
А в який клас ідеш?
Восьмий.
Восьмий. Ну, вже панянка, так гарно. Танечка, де наша є? Тоже, напевне, восьмий клас, так, Таня? В який клас ідеш? О, бач, я вгадав, так, дивився вже, що така гарна росла дівчинка, тако стаємо до знимки.
Дякую.
Дякуємо гарно нашим добродіям, які фактично підтримали цю акцію шкільний портал. Прошу, взяли так гарно. Ну, Богдан взагалі такий солідний вже бачимо. В який клас ідеш, Богданчику? Восьмий, ну дивися, так, таких маєш гарних однокласниць, я тобі даю. Займайся спортом, Богданчику? Ні? А я тобі рекомендую, щоб ти був борець, відстоював завжди нашу державу Україну на світовому рівні. Так, хай Бог тебе благословить.
Іринка. Так. Так. Ну, то чекай. Ти попадай. Іринко, вітаю вас. Ви в який клас ідете, Іринко? Чуєте, кажіть, я би ще хотіла йти в клас, ні, ще би навіть. Чуєте, ми як були діти, хотіли бути дорослими. А коли стали дорослими, хотіли би бути знову дітьми, але то вже нема вход назад. Вітаємо вашу Іринку, там, Боже благослови. Дуже гарно, тішимося, що... З якого села? Стрільче. Так. Так, гарно. Олександрку, вітаю тебе. Ох, який гарний хлопчик. Підтягнутий спортсмен, напевне, так чи ні? Любиш спорт, ні?
Так, трохи собі.
Трошки, ну добре, гарно. Розвивайся, гарно вчися, ну, щоб ми пишалися тобою. Так он, Наталочку, вибачайте. Так. Максимку. Де наш Максимко? Карта України. Слухайте, оце супер. Максимку, повертаємося також, щоб подивитися. На ту панянку дивися. Так. Бери образочок, бери такий образочок. Кажи дякую.
Дякую.
Максимко дякує нашим добродіям. Так. Так. Константин. Так. Кося, гарно, Отця і Сина Святого. Хай Боже тебе благословляє. Стаємо до знимки. Так, так. Кажи дякую.
Дякую.
О, дуже гарно. Дякуємо тим добродіям, які постаралися, щоб наші портфелики були наповнені. Та Анастасійка. Так. Анастасійко, вітаю вас в ім'я Отця і Сина Святого. Такий образочок. Так, стаємо до знимки. Пішла до Зарваниці. Бачите, як дуже гарно. Ми маємо парафії, де діти до Успення пішли пішком до Зарваниці. Знаєте, напевне, Стрільче, так? Чи звідки? Поточче. Ну, саме одно з патріотичніших сіл Поточче. Народжуємо, виховуємо гарних дітей для України. Прошу. Так. Вірочка. Де наша Вірочка? Хто є від Вірочки? Потім передасте, так? Добре. Артемчик. Так, добре.
Олександра Мілус. Так, добре. Так. Мар'яна Бурнас, є Мар'янка. Так. Так, добре. Ну, передамо, звичайно, знаєте, звичайно, що передамо всім дітям. Миколка є, Никифорук, теж сюди. Ага, добре. Так. Може би тобі викладати на стіл, щоб... Теж нема. Надя може викладати тобі на стіл, а то вже їм небагато лишилось. Надійка, так, підходимо. Так, ой, перепрошую. Надійка, така гарна паняночка, та гарно, та береш. І стаємо до знимки, тако з Надійкою. Так, кажи дякую.
Дякую.
Гарно, в який клас ідеш? Десь, о, то вже скоро випускниця. Панночка така гарна все. Так. А я образочок дав тобі, Надійко? Дав, ну, добре. І я ще дам образочки на ці всі пакетки. Так, кого запрошуємо? Максимко. Є, о, Максимко, вітаємо тебе, Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Так, щоб ти гарно вчився, був чемний. Так, і дякуємо нашим добродіям.
Дякую.
Дуже гарно, ваш Максим. Так, гарно. Анастасійка, теж така гарна паняночка наша Анастасійка. 11 клас який? 10-й. Ну, бачите, ну я на один рік тільки помилив, так прошу брати. І тако до знимки. Так гарно. Вчитися гарно, на відмінно. Так. І представляти Україну гарно. Максимку. Є Максим? Є Максимко, йде до нас. Гарно. Ходи, Максимко, я тебе благословлю Отця і Сина, і Святого Духа. Мій такий образочок тобі. Береш пакетик і стаємо до знимки. В який клас йдеш? 10.
Дякую.
Дякую, Максимко, дякую службі Карітас Коломия, Карітас Городенка, адміністрації нашої міської ради. Бачите, яка так сьогодні поважно представлена в нашому храмі. Так, дуже гарні люди і дуже добрі, зичливі. І співпрацюють постійно з нашим храмом. Ми пишаємося, що ми можемо разом робити добро, особливо для наших дітей. Всі так? Гарно. Ну, то файно. Тоді я ще нашим значить, працівникам, які допомагали, хочу образочки дати вам теж. І вас благословити на новий навчальний рік. <laughs> Щоб ми мали завжди що давати так гарно. Образочок, пані Оксана. Так, вітаю вас теж.
То вже другий образочок отримають. Так, дівчатка, ходіть, так, ходіть. Так, хто у нас там є? Ще гарно Отця і Сина, і Святого Духа. Так, зараз буде спільна знимка, так? Дивіться, що, ви мені допоможіть. Ставимо дві лавочки, тако у стик. Ні, можна на дворі, але одна в храмі, одна в храмі, один на дворі. Так. Так, дітки, так, сідаємо на ці дві лавочки, а одні стають ззаді нас в ріст. Так. Так, давайте всі до знимки, на знимки гарно. Так. Біля мене, ану, гарно сідаємо, так ось. Сідаємо, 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 так ось, сідаємо. Так гарно. Так, хто високий, стає ззаді, хто менший, сідає тут на лавочку. Сідай собі таку дитину. Так, сідайте, так, добре. Так, добре. Більше так. Так. Працівників нашої міської ради теж запрошуємо, особливо ті відділи, які працюють сьогодні з дітьми, з потребуючими, маємо можливість. Так, всі вміщаємося, ще цей хлопчик чи дівчинка? Хлопчик, так? Хлопчик він. Ну, то гарно, так. Вирівняв. Ходи коло мене. Ходи коло мене. Ні, він великий, як ви там не кажіть, що він саме. Або присідай собі тако, присідай. О, тако. Присідай.
На коліно хоче.
На коліно, сідай на коліно. Так, так.
Сідай, Боже.
О, гарно. Дякую. Дякую.
На дворі ще одна знимка, та гарно, виходимо на двір, та виходимо, та. Не забувайте ваші подаруночки, не забувайте, та. Не забувайте ваші подаруночки.